Доброго дня! Рада привітати вас на своєму каналі. Звати мене Лілія. І сьогодні ми починаємо таро-прогноз щотижневий для усіх знаків зодіаку. Перший у нас Овен. Таро-прогноз у нас буде на 7 по 13 жовтня. Тобто, що відбудеться у Овнів на наступному тижні. Хо, так прям крутиться імператор. Овни, ви такі вогняні, такі цілеспрямовані люди. Ця карта каже про те, що у вас може бути щось таке, це старший аркан, тому він може казати про щось таке глобальне. Цей тиждень може бути для вас якимсь не то що судьбоносним, там, доленосним, а може бути якась подія, яка вплине на ваше життя. Або, можливо, це буде зустріч з якою людиною, яка може вам запропонувати переїзд, кудись поїхати, якось <clears throat> щось змінити. Ви будете дуже емоціонувати. Почуття будуть там, будуть емоції. В особистому житті треба відкрити для себе щось новеньке. Якщо у вас вже стосунки, яким вже багато років, якось зробіть щось нове. Влаштуйте щось таке, якого у вас не було. Або дивіться на якісь в особистому житті, будьте як дитина. Радійте, радійте якимсь дрібницям. Це додасть вогника ваші стосунки. Стосовно фінансів. А ось тут я би вам дала таку пораду. Карти дали б таку пораду, що, можливо, якісь можуть бути щось зламатися. Це може бути техніка, це може бути щось таке, якісь втрати, на які ви не розраховували. Тому будьте готові до цього. Це, можливо, щось таке, що вам давно пора вже було щось друге придбати. Але ви все відкладували, відкладували, думали, ну, може, пізніше, щось там треба більш там на цей час потрібно. На жаль, можливо буде якось це, бо це, кажу, або що це техніка, або це щось з фінансами може відбуватися не так, як ви на це розраховували. Фінансова частина цього тижня буде трохи нестабільна. Але сьогодні нестабільна, а завтра буде все хорошо, все добре. Боріться і поборете. Я вам бажаю, щоб цей тиждень приніс вам тільки гарні новини, щоб оці якісь дрібниці, вони були лише дрібницями, а оця людина, яка буде в вашому житті на цьому тижні, перекриє оці всі маленькі якісь негаразди. Нехай перемога ваша буде велика, а оце буде дуже маленьке. Я вам бажаю всього найкращого. До зустрічі на наступному тижні. Боріться і поборете.